Взуття літо мікс сорту крем плюс екстра. Вага такого лотику 35 кілограмчиків, а ціна акційна 16800 гривень. Ось така моделька Соломонів чоловічих на гортексі в розмірі 42. Їх потрібно буде трішечки підчистити. Наступна моделька Nike. Великий гарний чоловічий розмір. Ось така підошва. Ось така моделька. Це, напевно, буде 43-44 ці найки. Наступне це у нас брукси. Ось такого плану. Теж, мабуть, 42 розмір. Теж потрібно буде трішечки підчистити. Далі ще одні брукси. Друга пара в цій коробочці бруксів. Це, мабуть, буде розмір 44. Ось така моделька. В принципі, вони йдуть в дуже хорошому стані, але їх потрібно буде почистити. Далі. Лова на гортексі. Чоловіча моделька. Ось такого плану. Розмір теж буде десь орієнтовно 42. Наступна жіноча моделька. Ось так вона виглядає. Показую підошву. Ось така. Так, ще одна чоловіча моделька. Не знаю, що це за бренд. Вона йде в хорошому стані. Ось така. Так, далі балеточки. Вони йдуть повністю новесенькі. Ось така. Далі асікси жіночі. Розмір орієнтовно, мені здається, 37-38. Ось така моделька. Показую вам підошву. Так, Пума. Дуже крута модель. Дивіться, яка вона йде яскрава. Ось така гарненька жіноча моделька Пум. Далі адідаси. Адідаси жіночі. Ось такого плану. Розмір, думаю, 39. Далі дитяча моделька в ідеальному стані. Показую вам підошву. Це капа. Ось така. Так, а це що у нас? Ще одні асікси. Вау! Дивіться. Ось така модель. Далі адідаси дитячі на липучках. Ось такі. Так, ще одні, мабуть, адідаси. Жіночі. Ось така цікава моделька.
Так, наступне фрікери. Фрікери жіночі. Ось такі. Nike. Великий гарний чоловічий розмір. Дуже крутезна моделька. Ось по стану самі можете побачити. Стан хороший. Наступне босоніжки 36 розміру. Жіночі. Ось такий малесенький каблучок. П'ятка відкрита, носочок відкритий. Далі ось такі сандалі. Яскраві, гарненькі, в 40 розмірі і теж ідуть повністю новесенькі. Далі дитячі адідаси на липучках. Ось такі. Так, сандалі жіночі. Дуже красива модель. Дивіться, як воно буде гарно виглядати. Ззаді замочок. 39 розмір. Підошва. Так, кеди. Повністю чорнесенькі. Ось такого плану. 39 розмір. Асікси. Ще одні асікси. Ось такі. Крутезна моделька. Показую підошву. Так. Ось така моделька. Це, до речі, пара дуже легесенька. Це Adidas. Adidas. Так, ще одні Adidas. Дивіться. Ось така модель. Підошва. Ось така. Так. Кеди від бренду Кране. Ось такі, це 45 розмір. Білесенькі з зеленими вставочками. Так, футбольне взуття. Ось такі. Мені здається, це просто максимально вигідна пропозиція, яка тільки може бути. Акційна ціна 16 800 гривень замість 20 200 гривень. Так, ще одне футбольне взуття. Далі ось така жіноча моделька. Так, наступне. Так, високі кеди. Білосніжні. Ось так вони виглядають. Розмір, мені здається, ага, 40, це 40 розмір. Ще одні дитячі адідаси на липучках. Ось така моделька. Далі чоловічі. Ось такі. Такі кеди.
Наступні ось такого плану. Тут капець цікава підошва. Вже вам показую. Не знаю, що це за бренд, але моделька цікава. Так, дитячі. Такі шнурівочки цікаві, такі резиночки. Ось така моделька. Блакитні, класні. Далі ще одні дитячі, такі дуже легесенькі. 11-12 пише. Так, 34 розмір. Повністю новесенькі. Повністю. Так, ще одна чоловіча. Теж іде повністю новесенька. 44 розмір. Така модель. Знову таки повністю новесенька, але це для моря, для пляжу. Ось такі резинові, прорезинені з етикеточкою. 37 розмір, вроді би. 37-38. Далі шкіряна моделька. Ось такі. Жіночі. Каблучок. 39 розмір, але які вони. Подивіться. Скільки тут камінчиків. Гарненькі. Далі. Спріт. Бренд Спріт. Тут бачу, чуть-чуть замазалося десь. Я думаю, легко відітреться. Ось показую підошву. В принципі, більше таких ніяких нюансів не бачу. Наступне 38 розміру. Ось така модель. Підошва. H&M це був. Наступні чоловічі. Подивіться, тут сіточка спереді. Легесенькі, 43 розмір. Така чоловіча моделька. Далі жіноча моделька. Розмір не бачу. Ось такі. Теж з камінчиками. Показую підошву. Ось така. Сандалі жіночі. Такий легесенький підйомчик, дуже легесенький. Розмір 40. Підошва ось така. О, красота, яка, 39 розмір. Подивіться. Які гарненькі. Ось так виглядають. Ідуть повністю нові. Дуже гарно. Далі чоловічі. Теж ідуть повністю новесенькі. От потрібно їх чуть-чуть розрівняти, це факт. Але подивіться на цю підошву. Ніхто ні разу в них не ходив. Ще одна чоловіча моделька на гортексі Adidas. Ось такі. Ну, тут потрібно чистити підошву. Розмір, певно, 45-й, 44-й.
Не знаю, ось такий бренд. Ось така підошва. Чоловіча моделька. Далі якийсь еко. Еко 41 розмір. Ось такі. Показую підошву. Ось така моделька. Так, знову ж таки, дитяча капа. Розовенькі для дівчинки. Подивіться. Шнурівочка, липучка ідеальні. Так, є ще ось така моделька. Наступні 43 розмір чоловічі. Такі сіренькі, такі графітні. Ось така модель. Так. Рікери. Рікери, і це у нас 39 розмір. Повністю новесенька модель. Так. Ще один каблучок. Це другий каблучок з цієї коробки. Так, Марко Тозі. 39 розмір. Ось така модель. Такий каблучок і ось така підошва. Мені здається, вона така і має бути. Такий бренд. Далі Nike. Ще одні. Ну, такі легесенькі. Ось така моделька. Дуже легесенькі. Підошва. Так, чоловічий 46-й Infinity. Ну ці взагалі 46-й, а ну, мені здається, вони не будуть відчуватися, але вони дуже легкі. Ось такі Infinity. Так, H&M 16-17 розмір, дитячий, теж ідуть повністю новесенькі. Ось такі міні-міні, бачите? Ніхто, ніяка малесенька ножка в них не ходила. Так, футбольне. Футбольного це буде третя пара, якщо я не помиляюся. І останні це жіночі ось такі босоніжки по розміру 37. Такі гарні, дивіться, п'ятка закрита, носочок закритий. Ось така моделька. І тут будуть гарно дуже дивитися. Дивіться, як зроблено. Красиво. Все, показала повністю цілу коробочку, вага 35 кілограмчиків, акційна ціна 16 800 гривень. Пишіть нам і робіть своє замовлення.